Винуватці футболкового скандалу в Черкасах досі не покарані. Правоохоронці їх шукають ще з квітня минулого року. Тоді молодики у футболках із написом «Бий жидів» здійняли колотнечу серед мітингувальників на Театральній площі. Нове міліційне керівництво вже просить громаду допомогти з пошуками. Подробиці в Марії Гаврилян.
Квітень 2013-го на Театральній площі тодішня опозиція зібрала мітинг. Раптом посеред натовпу з'являються молодики у білих футболках із написом «Бий жидів». Зчиняється колотнеча, у ній постраждав один із мирних мітингувальників. Натомість молодики без перешкод утікають. Першими заяву до міліції та прокуратури понесли члени Черкаської єврейської общини.
Нас заверили, что ситуация будет расследоваться по полной программе, все будет выявлено. Не только те люди, которые участвовали в этой провокации, но и заказчики, организаторы.
Місяць по тому євреї самі пішли до прокуратури, говорили з ними, пригадує Дмитро Співаковський, уже не так привітно. Дії провокаторів там назвали звичайним хуліганством. А лінгвістична експертиза, яку замовили правоохоронці, показала, що написи на футболках не містять закликів до міжнаціональної ворожнечі через лежачу літеру наприкінці.
На мою особисту думку, як юриста і людини, яка колись працювала в правоохоронних органах, я тут вбачаю склад злочину розпалювання міжетнічної, міжрасової ворожнечі.
Микола Кудрявцев є членом громадського комітету «Відсічі національної нетерпимості». Його після тих подій створили у Черкасах за ініціативи тодішнього міського голови Сергія Одарича. Громадська організація паралельно із правоохоронцями замовила свою лінгвістичну експертизу.
Лінгвіст, власне, зробив висновок, що чітко вбачається з слів, які були написані на футболках, заклик до вчинення певних дій відносно осіб єврейської національності.
Антисемітизм є кримінальним злочином, проте правоохоронці квітневу провокацію вперто називають звичайним хуліганством. Розслідування довжиною у рік поки без результатів. Тільки тепер зі зміною керівництва справу знову розворушили.
Наразі встановлено дві особи, які здійснювали хуліганські дії 6 квітня минулого року на Театральній площаді. Видно, одному повідомлено про підозру, місце знаходження іншого встановлюється.
Фотографії решти учасників розмістили на сайті УМВС. Із їхнім пошуком просять допомоги у громадян. От тільки у результат цієї справи черкаські євреї вже не вірять. Кажуть, мали вдосталь часу переконатися в бездіяльності міліції. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.